Доброго дня, з нами лікар, нутриціолог, хірург Сергій Шевченко. І я хочу запитати таке запитання, яке вже в повітрі повисло. Просто якщо говоримо про омегу і супер омегу LR Health and Beauty, то ось відчула, що потрібно розкрити один момент. Інколи звучить рослинна формула Омеги. Тобто, якщо з сировини рослинного походження зроблено, і варіант, якщо це зроблено із сировини із риби, особливо глибоководної, морської океанічної, то це начебто може замінити одне другу, або це аналогічні речі, або варто не переплачувати, а вживати саме рослинний варіант, тобто одне за інше нічим не краще. І чи це так? Чи можна це взагалі порівнювати? Чи можна це ставити на одні шальки ваги і сказати, що це ідентичні речі? Чи все ж таки це зовсім різні моменти? Ага, Ліля хороше запитання. Те, що об'єднує рослинну ом'ю 3 з ом'ю 3 скажімо так, морського походження, їх об'єднує те, що це вони відносяться до такого? До Класу не насичених жирних кислот. Вони всі корисні, всі класнючі, але вони по різному дещо спрацьовують. Якщо говорити, чи потрібна рослинна омега-3, альфа-ліноленова, так вона потрібна, вона відіграє свою роль. Якщо ми говоримо там чи корисні потрібні рибні кислоти, так звана і та декозагексинові кислоти, так вони теж потрібні. Єдиний момент в чому вони дещо відрізняються по формулі. І вони спрацьовують по різному. Рослина омега-3, альфа-ліноленова, вона не може замінити рибної, е, рибних кислот. Да, вчені кажуть, що є певний відсоток конверсії, тобто переходу рослинної омега в так звану рибну, але цей відсоток сягає не більше 5%. Погодьтеся, що це замало для нормального функціонування клітинної мембрани. Що дуже важливо. Що омега 3 рибних рибного походження вони є складовою кожної клітинної мембрани? А в клітинній мембрані, як ми знаємо, відбувається 80% всього метаболізму. І саме наявність омега 3 рибних кислот вони відіграють дуже важливу роль в фізико-хімічних властивостях самої мембрани, адже за нормальних умов. В самій мембрані в одну секунду відбувається до одного мільйона молекулярних переміщень, а це дуже важливий момент. А що таке клітинна мембрана? Це ну мінімум, це мозок клітини, саме мембраною. Клітина думає, працює, функціонує саме через мембрану і її рецептори відбуваються і Спілкування між клітинами, і передача інформації. От і котик прийшов, каже, теж хочу рибний <рес> шматочок риби. Тому це дуже важливий момент. І вони відрізняються між собою. Дехто каже: слухай, а якщо я до прикладу присяду на омігу 3 там рослинного походження, наприклад, хороше джерело такої оміги 3 це масло льону. Так, звісно, як варіант це можна зробити. Але знову-таки вчені хіміки кажуть, що зловживати рослинною омегою не варто чому? Вчені все-таки кажуть, що це може спровокувати лізі з клітинної мембрани. Тобто клітинна мембрана розчиняється і клітина зникає. І можна запустити інші неприємні речі. Тому тут це має бути дозовано. Проблеми з омега-3 рослинного походження у нас в принципі немає. І сьогодні дефіциту, як правило, немає. Але якщо ми говоримо про рибну омегу 3 то тут тотальний дефіцит. І якщо в нормі, в нормі там співвідношення омега 3 жирних кислот відповідно до омега 6 чи омега-9, то це то, що в нас, як то кажуть, аж зашкалює з їжею то в нормі їхнє співвідношення має сягати 1 до 4, ну може 1 до 5. А на, в нас на сьогоднішній день це співвідношення 1 до 50. Тому mm -hmm. якщо омега-3 в нас в дефіциті, на її місці стає омега-6, і відповідно міняється фізико-хімічні властивості мембрани, сама структура самої мембрани, а це впливає на функціональність. І відповідно на стан здоров'я, адже від омега 3 і омега 6 надалі утворюються так звані простагландини, можна сказати, що це так про гормони, які дають уже свій вплив на організм. До прикладу, дещо можна відволіктися, хоч це відповідно можна і іншим разом сказати, але скажемо сьогодні, що простагландини з омега 6 сприяють загущенню крові. А з Омега-3 навпаки розріджують. З омега 6 сприяють запальному процесу, а з омега 3 дають протизапальну дію. З омега 6 е, спонукають до алергічних проявів, але омега-3 дає антиалергічний ефект. З омега 6 е, сприяє болі, але омега-3 дає протибольову дію. Тому якщо ми не довживаємо звичайної омега 3 рибних кислот, то ми тоді провокуємо свій організм на загущення подальше розвиток запальних процесів і всяке таке інше, про що ми говорили. Ну, відповідно, метаболізм на рівні мембрани вже страдає, і відповідно це значить, що клітина. Не спрацює так настільки, наскільки це потрібно для виконання своїх функцій відповідно до кожного органу. І будемо мати велику проблему. От, тому, з одного боку, якщо зробити маленьке резюме, всі омега 3 корисні і омега 6 корисні і омега-9 корисні. Кожна відіграє свою функціональну роль. Вона кожна важлива. Якщо не буде омега 6 це значить, що питання. Із зупинкою кровотеч може бути під великим питанням, тому все важливо, все потрібно і на все має бути своя кількість. Але не будемо забувати, що проблеми з омега 6 і омега-9 у нас немає. І тому дуже бажано споживати практично майже на постійній основі саме омегу 3 бажано, щоб вона була виготовлена за норвежською технологією. Бажано, щоб і дозування, і всяке інше було в достатній кількості. Є нюанси по тому, як на що звертати увагу у виборі оміг-3, але це вже я думаю, ми іншим разом проговоримо. Обов'язково. Так, так. Тому от Ліля, якщо я, мені вдалося відповісти на твоє запитання, я радий. Я думаю, що якраз підхід через спеціаліста, який в цьому дуже гарно розібрався багато років, тим більше лікаря-спеціаліста, ці нюанси які дадуть можливість розібратися саме і обирати правильно для того, щоб максимально дати підтримку своєму здоров'ю. Дякую, Сергію. Ми обов'язково продовжимо тему. Омеги і супер омеги, на що звертати увагу. Дякую. Обов'язково. До зустрічі. До зустрічі, будьте всі здорові!